Дружина екс-міліціанта та депутата Рівнеради побила військовослужбовця. Фінал історії точно вас здивує. 2 лютого військовий, який, до речі, був на милицях, зробив зауваження, що елітна автівка припаркована у пішохідній зоні. Зі слів очевидців, звідти вискочила жінка, схопила трубу, вирвала милицю у військового і нанесла тому кілька ударів. Потому поїхала з місця події. Керманич автівки продовжував сидіти у ній впродовж всього конфлікту. Небайдужі викликали поліцію та медиків. У військового попередньо діагностували забійні травми. Потому жінку ідентифікували. Це дружина колишнього міліцейського та депутата Рівнеради В'ячеслава Малашинського. Нині він є співвласником однієї з АЗС. Наступного дня правоохоронці повідомляють про цю подію наступним чином. Мовляв, у жінки дійсно виник конфлікт з військовослужбовцем, який мав ознаки алкогольного сп'яніння. Потому перепалка перейшла у бійку, після чого жінка зникла з місця події. І фінал історії: того самого дня, 2 лютого, жінка звертається до лікарів. У неї діагностують забійні травми голови та осаднення руки. А її чоловік заявляє, що у неї була черепно-мозгова травма. За даним фактом, правоохоронці розпочали досудове розслідування. А ви як вважаєте, на чиєму боці правда? Пишіть у коментарях.